Всіх вітаю на каналі Рекрутер IVAN. В цьому відео ми поговоримо про отримання параграфа двадцять чотири в Німеччину з трошки пришвидшенням цієї процедури через моїх знайомих перевірених партнерів. І інформація трошки зараз змінилася. І давайте я вам зараз зачитаю, як вона виглядає, як зараз можна його зробити десь орієнтовно до місяця часу, може і швидше. Оформлення параграфу двадцять чотири по любих документи. Беруть навіть проблемні документи, можливо, і канадська віза, карти побиту, карти поляка, якісь В Н Ж, можливо, і депортації. Це все треба буде перевіряти, але такі варіанти можливі. У зв'язку із змінами, що відбулися у дві тисячі двадцять четвертому році, на даний момент реєстрація на отримання параграфу двадцять чотири будуть проходити в два етапи. Перший – первинна реєстрація, вона може відбуватися як онлайн, так і офлайн. Другий – отримання параграфу. Детальніше про первинну реєстрацію. Можна зареєструватись онлайн, вона здійснюється по е, передплаті. В цьому випадку ми подаємо та заповнюємо всі документи за вас, приїздити не треба. Також можна зареєструватися офлайн. В цьому випадку людина приїздить на реєстрацію особисто, її зустрічає координатор та допомагає зробити реєстрацію. От. Деталі отримання готового параграфу. В обох випадках після первинної реєстрації приїзд на отримання відбувається через два-три тижні. На вашу електронну пошту прийде сповіщення з міграційної служби, в якому буде вказано, що документ готовий і вас готові прийняти. Ми вас реєструємо на термін, на місці зустрічає координатор і надає повну консультацію та первинний інструктаж. Ви маєте здати відбитки пальців і фотографії, зроблять на місці. Після чого ви отримуєте готовий документ. Якщо вас цікавить детальніше, можете ставити плюс тут, або залишати номер, або пишіть зразу на Viber, Telegram, WhatsApp. Є контакти в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!